Сьогодні ми помандруємо на нашій планеті Земля. Діти, якої форми наша планета? Як називається макет, на якому зображена наша Земля? Так, це глобус, модель планети Земля. Який колір переважає на ньому? Так, синій. Це вода. Що ще є на Землі, крім води? Це суша. На суші є ліси та гори, поля, пустелі, міста та села. На суші живуть люди, тому що на ній зручно будувати свої оселі. Отже, планета Земля складається із суходолу і води. В якій країні ми живемо? В Україні. Нашу планету населяють люди різних національностей. Вони відрізняються і кольором шкіри, і своєю культурою, і звичаями. У космосі є багато інших мешканців – сонце, зірки, місяць. А ще навкруг сонця кружляють планети. Назвіть планети, які ви знаєте. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Сонце – це планета чи зірка? Сонце – це велика зірка. Воно таке гаряче, що освітлює та зігріває всі планети. Яке значення має Сонце для планети Земля? Без Сонця не було б життя на Землі. Воно, як і ваші мами, оберігає та зігріває всіх вас. На нашій планеті існує життя. Ці тварини різні і водяться в різних куточках Землі. Це вовк, він живе в лісі. Це верблюд, він живе в пустелі. Це слон, він живе в Африці. Діти, а кому потрібні рослини? Людям, тваринам. Це людина. Без людини не існувало б життя на землі. Вона також є частинкою землі. Людина піклується про все, що є на планеті. Для Землі рідний дім – це космос. Космос – це простір, що огортає з усіх боків нашу планету. Планета моя неозора, ну як же тебе не любить? Здається, справді ти краща, ніж інші планети, бо можуть лиш тут усі жить. Тож бережіть цю землю і води, стеблинку кожну, пісню солов'я і неозорі всі оці простори планети нашої Земля. От і закінчилась наша мандрівка. А ви запам'ятайте, діти, природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Бережіть природу, діти, буде всім нам добре жити.